Буде приблизно отак. Ось знизу буде йти шноркель такий. Спочатку все пробував робити ось так. Але таким способом я не міг нормально вставити це в мотоцикл. Той нульовик погнутий, вже трохи підрівняв. Нормально поїв і все вийшло, як має бути. Той патрубок взяв звідси, відрізав. Певно, його відрізав звідси, з оригіналу. Тут ну гарно наділося так. Опа. А нульовик буде стояти, я раніше він так стояв. Так погано. Я собі придумав отак. Отак набагато краще. Тако він буде стояти всередині там. Звідси повітря заходить, тут буде труба. Сюди йти, сюди. І того наверх тако. Зібрав це все, заклеїв, закинув на мотоцикл і зняв відео після першого виїзду. Отак виглядає шноркеля <laughs> на Kovi. Ко калабані берез на розслабоні. Тепер то є дійсно ендурі. Зараз знімлю кришку. То раніше, бляха, страшно десь заїхати. Калюжу страшно заїхати. Отак воно виглядає. Тут дві труби, патрубок. Тако десь приблизно їхав, поки що. Нормально собі взяло на розслабоні. Сапун вже дав фільтр бокс. І шланжик такий грубий, нормальний дав, бо то його часто любить перетирати. Шланг сапуна дав грубший, бо оригінальний ненадійний. Труби пропитав маслом. Як бачите, масло добре ловить пилюку. Поїздив я зі шноркелем півсезона. Потім вирішив прикрасити цей шноркель, тому що вигляд він мав не дуже гарний. Це зрізав і зробив ось так. Замотав скотчем і поверха покрив все ізолентою. Підбирав кольора в фотошопі і мені сподобалось жовте. Купив жовту ізоленту, обмотав і на вигляд було не дуже. Та я вирішив намотати чорну ізоленту.
Дав два шланжики для того, щоб зливати воду, якщо вдруг попаде всередину. Такими болтами закручується і тримає добре. Так виглядає повністю зібрана система. Сапун іде ось так, а з другого боку йде ось так. Але це мені не дуже подобається. І я це переробив на правильний варіант. Так набагато гарніше і надійніше. Ось так набагато надійніше, чим ось так. Ця система ідеальна тільки для мотокросу, а не для ендуро. Серйозних заїздів, як на Shineray, поки що не знято, але що знято, я показую. Як я вивів шноркель на Shineray, відео ви можете глянути в мене на каналі.